Що буде далі з КРИПТОЮ на хвилі новин, які зараз розповсюджуються? Хочеться вас в чомусь заспокоїти, про щось попередити і розібрати тему крипти астрологічно. Давайте так. Вже більше, ніж 2 роки криптова тема переживає такі дуже великі хитки у думках щодо неї через те, що у нас Плутон перейшов врешті у Водолія, він перейшов на дуже багато років, тому започаткував, а Плутон Водолії – це в прямому сенсі новий тип валют, новий тип схем переводу грошей, і я про це не в одному відео говорила. Ще одна тема, яка з цим дуже пов'язана, така нептуніанська. Фішка у тому, що теж говорили ми навесні і взагалі в річному прогнозі, що восени почнеться так звана розповсюдження епідемії. Тільки я говорила, що всі ми чомусь звикли на оцьому прикладі ковідних історій розбирати таку ситуацію. Але недооцінюємо психологічні та психічні відхилення, які розповсюджуються, і те, що панічна атака вже стала нормою та знімається в сюжетах голлівудських фільмів як явище, і те, що ми всі вже, типу, одне з одним можемо сміливо поговорити і на тему психології, і на тему різних психологічних відхилень, те, що блоги вже ростуть лише на тому, що хтось обсуждає якусь свою тему з психікою зв'язану, з діагнозами, з психічними. Тобто це стало вже нормою за цей період. І тут цікаво, я говорила, що саме в осени ми зіштовхнемося з розповсюдженням певної епідемії, і варто звернути увагу на психіку, що це буде пов'язане не, знаєте, ОРЗ, ОРВІ, грипи там і всі процеси, які були пов'язані з попередньою історією масового розповсюдження вірусу. Цього разу це буде спровоковано чимось інакшим, і я казала, що Уран дає такий абсолютно непрогнозований, несподіваний ефект, і, власне, це причина, через яку будуть розповсюджуватись ось такі закінчення власноручно життя, скажімо так, я думаю, ви зрозуміли. І те, що зараз в Україні поширюється про криптоблогера ця новина, це лише початок і лише та новина, яку ми бачимо на поверхні, дуже багато ще скривається і потім буде виявлятися того, скільки ще у світі розповсюджується цієї теми. І я скажу, це не зараз воно тільки почалось, зараз воно буде розвиватися в темі як епідеміологічно. А раніше це вже 2 роки як почалось. Тобто це вже схильність в людей, і це масово розповсюджується. Те, що причиною стала крипта, і причиною цього відео також, тому давайте розберемо, чи буде щось далі. Чому відбулося саме зараз? Плутон 14 числа з свого ретро-руху, який почав весною, і тоді був зафіксований такий рекордний стрибок в крипті саме курсу біткоїна.
І взагалі тоді було таке теж коливання. Зараз осінь знову дала коливання, тільки вже в іншу сторону, тому що Плутон 14 жовтня виходить з ретро-руху, і ось цей піврічний період він там був, виходить в Директ. Але це співпало із подією, яка, по-перше, суперлуння у нас було, і в нас восени буде 3 суперлуння, і я зараз розкажу, як вони на це все впливають. Але важливо розуміти, що Плутон з Ураном, Сатурном та Венерою зараз мають з'єднання саме в момент, коли Плутон розвертається. Венера – це гроші впряму, Уран – несподівані, а також IT-теми, все, що через інтернет, через віртуальні гроші. Все це зіштовхується з Сатурном, який дуже нестабільний в своїй екзальтації, і все це на розвороті Плутона. Тобто ось цю подію з вартістю крипти, з тим, що відбулось з криптофондами, на криптобіржі, все це відбулося от в цій взаємодії. Я про це попереджала, до речі, у відео про Венеру, яке давала ще до 9 числа. І, власне, це все висвітлюється та дає таку велику подію з значним охопленням обговорення саме через суперлуння, яке ще на фоні перед цим аспектом відбулося. У нас попереду ще два суперлуння, тому нам легко передбачити, коли ще будуть такі з великим поштовхом події, пов'язані з криптою. Тобто зараз лише початок та розвиток цієї теми. І наступне суперлуння буде 5 листопада, а це означає, що вже з 3 по 9 листопада ми знову будемо очікувати ось такі якісь непередбачувані стрибки, знову якісь такі масові новини і знову щось, що буде стосуватися крипти, і ми знову це будемо бачити всі, хто має відношення і хто не має відношення, і відчувати. І це такий поступовий перехід в велику економічну кризу, великий кризовий фінансовий період для трансформації взагалі всього. Тобто через 20-річний період, навіть через 18 років, вже взагалі зовсім по-іншому будуть виглядати не тільки розрахунки, а й валюта, і в цілому. І це все зараз переживається. Наступний етап – це буде в грудні. І це таке фінальне суперлуння, кожен раз воно буде більшим та більшим. В плані більше висвічувати тематику крипти і давати масовіший розголос. Це як щось таке, коли йдуть новини про вскривання якихось схем. Наступне буде, власне, в грудні. Я знаю, що тут багато буде хто дивитись, хто з криптою пов'язаний, працює і, може, пережив шок на цей момент. Але фактично є лише оці три періоди, такі кризові для цієї теми, а далі йде нове встановлення. Тож у грудні це знову буде суперлуння 5 грудня. І ми знову беремо такий проміжок часу з 3 по 9 грудня. Це буде ще одна така криза для криптобіржі.
І вони всі між собою пов'язані. І потім цей ось такий складний період з побічним явищем, який я говорила про таку так звану епідемію, яку можна сказати, про такі масове розповсюдження певних психологічних чи психічних розстройств, які мають летальний характер. Це буде і буде проявлятись та показано от в ці три періоди. Яким чином? Ну, будемо бачити в новинах. Скажу відверто, що тема крипти – це одна із таких найзатребуваніших за останні 2 роки взагалі в консультаціях з астрологами. І є такий чат з астрологами, де ми одне з одним як спеціалісти радимося. Так ось мало хто береться за ту тематику, то і поясню чому, бо ви теж маєте розуміти, що прийшовши до будь-якого спеціаліста, нумеролога, астролога, будь-якого, по тому, коли вкладатись чи не вкладатися в крипту, має один такий суттєвий характер. Ви маєте розуміти, що коли йде річ про криптобіржу, взагалі про фінанси, говорить нам Венера. І Венера персонально ваша в натальній карті, як вам коли, куди вкладатися, і куди конкретно. Але фінансово куди вкладатися і сама крипта, кожна криптовалюта зареєстрована, а астрологічно дуже важливо саме момент реєстрації. Тобто, грубо кажучи, натальна карта крипти. Конкретної валюти є натальна карта, коли вона була і ким зареєстрована, в якій країні. Тобто вона фактично має дату, час та місце народження. Те саме має людина, дату, час, місце народження. Ці дві карти накладаються, і тоді можна зрозуміти, чи є потенціал у конкретної людини вкладати в конкретну валюту. Але, крім того, є астрологічні аспекти конкретного моменту. І, наприклад, так якось зараз, бачите, був такий, і це не для всіх був програшний момент. Але це такий був масовий крах, який фактично підв'язаний лише під період, а не під конкретні ці валюти. Тому ось це дуже складна аналітика, коли карта натальна людини, яка вкладається, накладається з картою натальною конкретної валюти і накладається з моментом, коли і скільки хто куди хоче вкласти. Тобто це мега складна тема, і її обобщить, знаєте, отак взяти в загальному, огульні, <laughs> як кажуть, в Польщі кажуть огульні. Типу, що ось обобщить, узагальнити, окреслити так в загальному неможливо. Тож не піддавайтеся, бо виявилося, коли ми обсуждали це теж в чатику, що дуже багато є прям таких якихось порад, криптопорад астрологічних, коли класно тратити, коли класно вкладати. Але зрозумійте, який великий аналіз там має бути і чому він не може бути загальним. Тож, ми знаємо, що зараз непростий період до 14 числа, і ми знаємо два наступні періоди, які будуть слабкі та видавати ось такі новини.
Далі буде прогноз на 26 рік, в якому, звісно, ми про цю тему поговоримо. І так щороку я видаю відео про прогноз на рік, і знаєте, чим ближче до кінця року, тим більше я просто в шоці, як в цілому енергія року задає теми, про які буде бурхливо розмовляти весь світ в конкретний період. Я бажаю вам максимально розумно підходити до вкладення грошей, особливо коли ви чуєте в загальних прогнозах, що Венера, як планета грошей, має такі дивні аспекти, має якісь ситуації на небі, особливо з Ураном, який дає несподівані ефекти від вкладення. Детально відео про Венеру є тут, тому передивіться його, бо не для всіх, для когось класний період для шопінгу, не для всіх це негативно.